Полтавка Інна Салімовська здає кров, щоб перевірити рівень цукру у крові. Раніше такого, говорить, не робила. У жінки показник у межах норми.
Бабуся в мене хворіє на цукровий діабет, тому ризик є, є така можливість, чого з нею не скористатися. Це було б нерозумно з мого боку. Поспішала на роботу, не поїла, вирішила скористатися і цією можливістю.
В обласному центрі таку перевірку безплатно сьогодні здійснювали у трьох центрах масової вакцинації від COVID-19. На кожен тест витрачають близько хвилини, каже Людмила Кушнаренко.
Беремо експрес-полосочку, вставляємо в глюкометр. Тут воно вам загорілося. Слідуюче, беру скарифікатор, ватку зі спиртом, змочую, де даєте палець, я проколюю, набираю капельку крові буквально на тест-полосочку і загорається тут секундомір. Він відсчитує 6 секунд і потім показує результат вашої крові.
Якщо вчасно виявити перевищення норми, у половині випадків захворювання на цукровий діабет можна попередити, говорить ендокринологиня Ельвіра Кайдашева.
Если человеку больше 45 лет, это уже фактор риска. Если у него в роду был сахарный диабет, то есть есть наследственность, это уже фактор риска. Если у женщины во время беременности повышался сахар, еще раз фактор риска. Если человек ведет малоподвижный образ жизни, стрессовый, ест неправильно, не вовремя, неправильную пищу, у него есть ожирение, еще один фактор риска. То есть чем больше этих факторов риска складывается, тем больше риск заболеть сахарным диабетом.
За словами лікарки, розрізняють три типи діабету. Перший тип характеризується недостатнім виробленням інсуліну. Другий тип захворювання виникає через неефективне використання інсуліну організмом. А ще гестаційний діабет, який розвивається у вагітних. Раз на півроку перевіряє цукор у крові 57-річна полтавка Ольга Щеглова.
Несподівано сама для себе зранку випила солодкого чаю. Прийшла сюди і була дуже, було мені дуже неприємно з того приводу, що я не можу здати аналіз, але через 4 години після вживання їжі нормальний організм, який функціонує нормально, він весь цей цукор переварює. Тому я прийшла, здала, результат порадував. Були граничні результати, але дуже за межі не виходило. Коли результат граничний, то це привести можна в норму, буквально дієточка трошки. Грішна, люблю солодке.
До симптомів цукрового діабету належить, зокрема, втрата ваги, повільне загоювання порізів та пошкоджень тіла або часте сечовипускання, підвищене відчуття голоду і спраги, втома та погіршення зору, говорить Ельвіра Кайдашева.
Если диабет второго типа, а диабет второго типа занимает больше 80% из всех выявленных случаев, это большее количество людей, им назначаются препараты в виде таблетированных препаратов Ну, может быть, со временем, когда диабет прогрессирует, назначат инсулин. Пациенты с диабетом первого типа сразу требуется лечение инсулином.
За словами лікарки, у Полтавській громаді цукровий діабет мають близько 13,5 тисяч людей, із них приблизно сотня – діти. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.